Всім привіт! Сьогодні гороховий суп. Як я готую гороховий суп? Це реберце свиняче. Одне реберце копчене, не було більше. Почнемо з того, що ми обсмажимо реберце. До речі, в мене вже закипає горох. Я його поставила окремо. Зараз покажу. Взяла горох такий зелененький. Ось він закипає. Гарний зелений горох. Перший раз такого буду готувати. Тут 1,5 склянки гороху сухого. Спочатку <clears throat> реберця я буду обсмажувати. Обсмажувати я буду в тій же кастрюлі, де й буду варити. Трошки убавимо на гороху. Так, трошки олії додамо, щоб покрило донце. Багато не будемо, це свинина, хоча вона і не жирна. Я обрізала реберця, багато було м'яса на них. Цього вистачить, навіть з головою вистачить. Так, чекаємо, коли кастрюля нагріється, і будемо обсмажувати реберця. Мабуть, я ароматизую масло, візьму пару зубчиків часноку. Сюди ось його почищу. Сьогодні не печем. Ще не доїли той рулет. Треба, мабуть, пекти і виносити, продавати людям. Бо ми такі їдоки на солодке. Просто розчавлюємо. Отак. І кидаємо в кастрюлю. Вже нагрілося масло. Трошки підсмажиться. Ми виймемо, щоб він не горів. Стріляє.
Вже пішов аромат від часнику. Трошки підсмажиться. Візьмемо тарілочку і швиденько будемо його вибирати, бо дуже швидко горить він. Ось так. Смажений часник можна і так з'їсти потім. Він дуже добрий, як і варений лук. Багато хто не полюбляє варений лук, але це смакота. Йоу-йоу. Горох хотів побігти кудись, треба ще трошки побавити. Ось так. Ось так він підсмажився. І будемо закладати реберця. Вау! Трошки перекалила. Розподіляємо, щоб зайняло всю площу кастрюлі. І чекаємо. Чекаємо, коли підсмажиться з однієї сторони. Поки будемо чекати, мабуть, поріжемо цибулю. У мене така ціла цибулька. І ще трошки з минулого разу залишилось. Наріжемо цибулю, натремо моркву, а може, і наріжемо. Цибулі багато не буває.
Розпалась цибулинка і вже незручно її різати. Ну, ми поріжемо все одно. Так. І натремо моркву. Чи наріжемо, чи натремо. Наріжемо. Обрізаємо. Також наріжемо кубиками. Горох вариться, м'ясо смажиться. Все як має бути. Викидаємо. Наша виделка ще не відстає. Ні, ще погано підсмажилось. Нехай смажиться. На весь, на весь. Ну, тоді ми будемо чистити картоплю. Дістанемо картопельку, картопельку. Миємо. Думаю, цього вистачить. Будемо густенький суп робити. На стилі полюбляють густеньке, щоб було. Ви бачили, що у нас і юшка не зовсім юшка.
Так. Будемо чистити сюди, наберемо трошки води. І чистимо. Вам там не видно. Зараз я поміняю місцями, почищу цю картину вже. Так. Клас. Та ладно. Ого, низький заряд. Так, принесу собі зарядне.